Чемпіонат Європи. Три матча. Польща, Нідерланди, Словенія, Данія, Сербія, Англія. Прогноз на матчі. Перший матч Польща, Нідерланди. Ну, якщо говорити про ці команди, бачили, які грали зі збірною України. Як і грали, вони досить так непогано грали, але якось не було тої впевненості, і Україна була така слабша. Якось, на мій погляд, поляки, ну, слабо виглядають. З турками була рівна гра, але принаймні, якщо взяти чемпіонат світу, не знаю, як вони будуть виглядати на чемпіонаті Європи, то вони намагаються принаймні грати у футбол, бо на чемпіонаті світу, як поїхали, то вони лише біля своїх воріт сиділи, і там страшно було дивитися на їхню ігру. А так, ну, з групи їм буде тяжко вийти, на мій погляд, вони посядуть саме останнє місце, четверте в групі. Саме останнє місце посядуть, на мій погляд. А так, з прогнозу я би поставив би або на Нідерланди буду ставити чисто перемоги, або більше два і п'ять брати, або Нідерланди те, що заб'ють індивідуальний тотал більше два і п'ять. Я вважаю, що якщо вони будуть грати у футбол з Нідерландами, от намагатися атакувати, грати, то вони зо три м'яча получать і все. Ну, наступний матч, він це рівна пара, досить такий складний матч, як на мене. Словенія, Данія. З одної сторони, Данія фаворит, але тут може бути ще й нічия, і хто знає, як складеться сама ігра. Данія може в одному із матчів дозволити собі, я думаю, зіграти нічию, тому що ще така є рівна рівна команда Сербія, це три команди, які розіграють друге місце. Англійці, звісно, тут фаворити. Так сам прогноз на цей матч менше, менше трьох, я б так сказав, менше два і п'ять, я думаю, по забитим м'ячам брати щось менше три і п'ять. Або брати ікс два, ну, можна ризикнути, мені здається, все-таки Данія тут фаворит, травмованих нема, в них непогана гра, так, хоча і в словаків є шанс. Ну і останній матч саме Сербія-Англія. Англійці дуже сильні по складу, якщо взяти, але так і грають. От програли ті самі Ісландії, навіть другим складом з ісландцями вони мали грати і виграти чотири нуль. Не знаю, можливо, так берегли свої ноги, можливо, не хотіли грати, але думаю, якщо вони не виграють цей чемпіонат Європи, то наступного буде тренер зовсім інший, між собою вони не грали. А так серби вони навіть от з немитими росіянами зіграли, програли чотири нуль. Все-таки радий, хоч деякі серби не схотіли грати там, можливо, і такий рахунок, а так загалом прогнозую саме брати в сторону Англії дивитися, хоча англійці для мене не фаворити чемпіонату Європи. Думаю, більше два і п'ять брати саме на цей матч, або не думаючи взяти саме на перемогу англійців. Можливо, саме на забиті м'ячі буду брати більше два і п'ять. Такий прогноз на три матча. Кому сподобався прогноз, став лайк. І всім удачі!